Ніхто не передумав. Йдемо завтра на пікнік в парк Молодіжний. Звичайно, я вже навіть взяла в оренду настільні ігри в бібліотеці речей, щоб нам було веселіше. Значить, потрібно скласти список продуктів, аби не розгубитися в супермаркеті та не купити непотрібні товари. Ага, треба не забути купити одноразовий посуд, водичку, вологі серветки, а також фрукти. Я дуже люблю виноград, треба не забути. Марійко, а навіщо нам одноразовий посуд? Адже ми ним покористуємося і викинемо. Це дуже нерозумно. А що ж робити? Давайте краще візьмемо посуд з дому, а водичку наберемо в наші улюблені багаторазові пляшки. І, звичайно, візьмемо тканинні рушнички замість вологих серветок, адже такі серветки дуже шкідливі для природи. А й справді, краще брати речі, якими можна користуватися безліч разів, та й гроші зекономимо, купимо більше винограду. Михайлику, ти не забув нашу тканинну торбинку для продуктів, щоб ми це все в лапах і руках не несли? А то я ще навіть наплічник взяв пустий, щоб точно Марійкин виноград помістився. О, давайте візьмемо ще банани. Гуфі, йди візьми пакетик, будь ласка. Марійко, ти пам'ятаєш, що одноразовий пакетик ти використаєш лише раз, а потім він буде забруднювати нашу планету сотні років. Тому давай банани просто покладемо в наплічник до Михайлика, коли будемо на касі. Чудово! А що робити з виноградом? А для винограду я взяв свої багаторазові торбинки. Ось, диви, які гарні. Михайлику, а візьми мені корм в металевій баночці. Я потім її помию і віддам на переробку, щоб з неї потім зробили корисну річ. В пластику не бери, адже це не корисно для мого здоров'я та природи. Гуфі, як же ж добре, що ти взяв столик та стільчики в бібліотеці речей. Ну що, друзі, відпочили? Тепер потрібно зібрати всі наші речі. Як добре, що ми не маємо сміття після нашого пікніка, а цьому дуже допомогли наші багаторазові речі. Ага, а баночку від корму здамо на переробку. Друзі, а ви теж піклуєтеся про довкілля?
Пам'ятайте, що важливо купувати продукти не в пластику, а користуватися багаторазовими пляшками для води, пити улюблене какао в гарній чашці, а не в пластиковому чи паперовому стаканчику. А ще завжди обирайте продукти в упакуваннях, які точно можна переробити, наприклад, в склі чи металі. А якщо хочете дізнатися ще більше про те, як не створювати сміття, то завітайте до Гуфі-центру. Па-па!